Жулька, іди додому, обратно проводи мене. Жуля, а ну домой бігом. Бігом. Щоб я не бачив тут біготню цю. <laughs> Ой, блін. Жулька додому. Это жесть. Куди ти біжиш? Ти ж не знаєш, що таке дорога. Ну. Ай-яй-яй-яй-яй. За Ромчиком побігла, мене проводить. Зараз будемо від неї тікати, ну а що робити? Додому, я сказав. Ой, блін. Де, що робить? Вона ж не знає, що таке машини, блін. Мені ж обидно, що може. Ай, надіюсь, ти побігла, нема вроді ззаді. Ось вона. Спереді машини. Ну йоп пою. Воно вона. Так, все, зараз по газах і тікаємо. Де вона? Так, ззаді я не бачу. Надіюсь, вона збоку не біжить. Та ні, вроді не біжить. Ну отак проводить. Отак проводить собачка. Просто так робити, ну не надо їй. Нельзя. Так. Ну а ми двигаємося далі. По своїх справах. Всім хорошого вечора.